Я от вчора читав новину, що ціни на бензин у дві тисячі двадцять шостому, у дві тисячі двадцять сьомому році повинні зростати в півтори або в два рази. На сьогоднішній день бензин коштує дев'яносто п'ять шістдесят дві гривні. Це виходить, що буде або дев'яносто дві гривні в двадцять шостому році, або в двадцять сьомому році сто двадцять. Це ж яка сума акцизу повинна бути, щоб літр бензина піднявся в скільки разів? Всі країни максимально робить, роблять, щоб ціни на бензин були зменшені, щоб вони не так відчувалися на споживачів. Бо бензин охоплює всі сфери на сьогоднішній день в Україні. Задумайтесь.